Вітаю, хлопчики-дівчатка. В цьому відео ми поговоримо про той лютий вайн, який здійнявся навколо сьомої циви. Все пропало, гра гімно, ніколи не буду грати, буду грати в шостку. Ну, ми подивимось коментарі на п'яту циву, подивимось на шосту циву, поговоримо про цінову політику, і я вам скажу дуже погану новину, яка може дійсно зашкодити сьомій циві. Поїхали. Я зіграв всі ігри серії цивілізації, на жаль, ця виявилась найгіршою. Мені подобається додавання природних чудес світу, міст держав та оновлення бойової системи. Вилучення системи стекування усуває необхідність масового виробництва юнітів один за одним. Тепер вам потрібно лише кілька одиниць. Дистанційний бій також дуже приємний. Мені подобається, що міста мають власний рівень оборони і можуть витримати кілька ходів облоги навіть без гарнізону. Але тут менше чудес, менше технологій, немає релігії, немає торгівлі технологіями. Немає торгівлі технологіями, хлопці. Розумієте? Немає шпигунства, немає апостольського палацу. Апостольського палацу, це, мабуть, великий храм якийсь. Немає податкової системи, немає посольства і, за винятком торгівлі люксами, всі інші дипломатичні опції є марними через надзвичайно дурний і непередбачуваний штучний інтелект. Надзвичайно дурний і непередбачуваний штучний інтелект – це про п'ятірку. Більшу частину часу ви просто сидите і чекаєте, поки зможете додати ще одну будівлю до своїх міст. Нудна, продуктивність гри жахлива. Відповіді в грі часто затримуються, а завантаження збереженої гри з SSD займає кілька хвилин. Ось ще одна цікавий коментар. Цивілізація 5. Важко сказати, що вона підтримує високий стандарт. Це про п'ятірку, хлопці, про п'ятірочку. Важко сказати, що вона підтримує високий стандарт. Вона виглядає краще, відчувається більш логічною, але в цілому здається досить слабкою. Не допомагає і те, що DLC впливають на те, що колись було чудовою франшизою. Тож я радий, що Сід Мейер зміг повернути контроль над інтелектуальною власністю. Цікавий факт. Весь DLC для Civilization 5 на сьогоднішній день вже був включений у Civilization 4 або став частиною набагато більш значних розширень. Тепер вони коштують по 3-4 фунти кожна, а загальна сума складає 31 фунт. Я б сказав, що краще взяти Civilization 4 або Civilization 2. Цивілізація 5 хороша, але її майбутнє вже не виглядає таким яскравим, як раніше. Це гра, яку грають зараз 20 тисяч людей. Ще один хейт. Як давній гравець в серії Civilization, я дійсно з нетерпінням чекав на цю гру, але, на мою думку, це величезне розчарування. Вони взяли щось чудове і зуміли спростити його, створивши гру, яка не має тривалої цінності. Розумієте?
Неважлива гра. Ну, воно не дуже гарно перекладає, але мені ліньки самому. А, що тут ще в нас є? Pre-release review, бачите, pre-release review. Давайте оце. Не варто купувати. Величезне розчарування як новий розділ у франшизі цивілізації. Мультиплеєр не працює, безліч багів у грі, погана продуктивність та значний регрес у стилі інтерфейсу, що робить управління складним. Якщо вас це цікавить, зачекайте трохи і вимагайте виправлення проблем. Ось крута за 15 січня 2016 року. Цивілізація 6 хороша гра. Але тільки якщо не порівнювати її з Цивілізацією 5. Ви пам'ятаєте, що кінець франшизи, вся хуйня, яка є набагато кращою грою. Цивілізація 6 робить деякі речі краще, ніж Civ 5, наприклад, систему районів, завершення анімації, чудес, культуру, видатних людей, шпигунство та торгові шляхи, блядь, все перечислив, все робить краще. Однак деякі речі, які мені подобалися в 5, гірші в Civ 6, такі як статистика, карта, штучний інтелект, ресурси та релігія. Одна річ, яка може здатися незначною для вас, це відображення водних тайлів, що належать вам, як сухопутних тайлів на карті. Для мене це псує задоволення, оскільки я люблю дивитись на карту, щоб побачити імперію, яку створив. У цій системі вона просто виглядає як пляма, а не як імперія. <laughs> Це, блядь, доїбався до мишей. Ось ще один, 48 годин, і я вже втомився, хоча провів сотні годин у цивілізації 3-5. Це погано для гри серії цивілізації. О-о. Здається, що в грі майже немає нових відкриттів, а система районів має неприємний побічний ефект. Ви частіше займаєтесь внутрішніми справами своєї імперії замість досліджень світу, що стає нудним і не надихає після кількох ігор. Ігрові механіки, такі як дипломатія, релігія та шпигунство, сприймаються як рутинні завдання через відсутність варіантів генерації карт, божевільний штучний інтелект, слабкі винагороди за розширення та дослідження, зменшену потребу в пошуку певних стратегічних ресурсів, усе стає однотипним. Я не можу точно сказати, що саме, але відчувається, що різні цивілізації стали менш унікальними. Можна подумати, що зосередження на внутрішніх справах буде цікавим, особливо для когось на кшталт мене, хто любить грати в оборонному стилі, але... Бутилочник. Але ви рідко <laughs> знайдете гру, де штучний інтелект не змусить вас воювати, чи то через те, що він оселиться небезпечно близько до вас, чи то через самогубні атаки на вас. Хочете зосередитись на культурі та науці? Забудьте, вас чекає війна. Хочете бути відокремленою острівною цивілізацією, яка колонізує новий світ? Забудьте, штучний інтелект завжди з'являється на певній відстані від вас. Хочете стати видатним дипломатом? Ні. Штучний інтелект буде невблаганно вас ненавидіти. Також здається, що майже неможливо просунутися без боїв, що стає нудним, якщо ви вже провели безліч воєн у цивілізації 5. О-о.
Я розумію, що ви намагалися спростити геймплей, так, зменшивши кількість типів юнітів, які ви отримаєте з розвитком епохи, врівноважити стартові точки на карті тощо, але це також призводить до того, що кожна гра стає більш потворною. Я віддаю перевагу тому, щоб мої матчі в цивілізації були більш асиметричними, оскільки це робить їх цікавішими і значно підвищує цінність для повторного проходження. Відсутність глобального щастя. Глобальне щастя, пам'ятаєте, що само по собі було дурною системою. І додавання звичайного розважального комплексу тепер роблять розкішні ресурси набагато менш значущими для геймплею, а частота появи ресурсів менш хаотична, що робить особливо цікаві міста на карті для поселення і боротьби за них надзвичайно рідкісними. Так, у грі також є багато. Тобто комусь, блядь, 10 люксів, а комусь 0, і ти з нулем люксів ідеш воювати. Ну, це 48 годин, що поробиш. В грі також є багато хороших моментів, але про них можна дізнатися з позитивних відгуків. Я сподіваюся, що вони виправлять цю гру за допомогою кількох чудових доповнень і патчів. До того часу раджу зачекати розпродажу, щоб її купити. Є потенціал для того, щоб перетворити її на чудову гру, і я зміню свій відгук, якщо це станеться. Ну, як ви бачите, цього не сталося. Гра не варта своєї повної ціни. О, це ж вайн зараз такий. Повна ціна, нагадаю, $54. Ні, це не дешевше. Ну, ми до цього підемо, ми дійдемо далі до повної ціни. Так от, гра не варта повної ціни. Досить багато функцій або відсутні, або зламані. Я зіграв лише годину. І взагалі він 2 години зіграв. Але вже було очевидно, що щось не так із чотирма гравцями штучним інтелектом. Обговорення на Steam вибірково видаляються, а інші користувачі блокують за їхні відгуки або коментарі. Це не та ігрова спільнота, з якою я хочу мати справу. Я гратиму в Цивілізацію 5, у яку я вже провів понад 500 годин із друзями. Це перша гра, за яку я змушений був попросити повернення коштів. Фактично, я чекав майже 2 місяці, щоб командний режим знову додали до гри. Дуже шкода. Хлопчики і дівчатка, сьогодні хочу поговорити про таку тему, як ціна цивілізації 6. Знов піднялось скиглення, я не розумію чому. Всі кричать: ой, $70, ой, обдирають, що ж робить, як так можна жити? А скільки ж це насправді $70? От давайте подивимось на цінову політику 2K. Я ж не кажу, що це Firaxis, я кажу, це цінова політика 2K. Ви це, по-перше, треба це пам'ятати, що це цінова політика видавця. І от, я не знаю, там, згадайте себе в 2016 році, якщо можете, якщо ви, ну, старенький, старенький, як я. І що ми бачимо? Стартова ціна циви. Best price 54 долари, хлопці. 54 долари. А скільки це 54 долари в нашому далекому, далекому 2016 році? Ну, давайте поглянемо. 54 на 25. О, 1350 гривень, скажете ви. Це ж вдвічі, сука, менше. Більш ніж вдвічі, сука, менше, ніж зараз деруть 3К. 3К деруть за нову циву. А раніше було 1350. Так, ну долар був по 25. Ну, яка хуй різниця? Але давайте подивимось, що там сталося з доларом. Ще ж треба пам'ятати, що долар у нас по 25. Ну, давайте. Відкриваємо інфляцію. Я вже тут все наклацав. Дивіться, 100 доларів в середньому за 2016 рік це 100 доларів. А от в липні 2024 року, тобто зараз, ну вже серпень, але все одно норм. Інфляція склала 31%. От 31%. І що ми маємо? Дивіться, слідкуйте за руками, сука, бо ви ж не, ну, я не знаю, ви граєте в циву і не можете порахувати кошти. 54 додаємо, давайте, я ж не буду множити, додаємо 31%. І маємо 70 доларів і 74 центи. Тобто 54 долари в 2016 році, які всі ви заплатили, бо ваші батьки заплатили за циву, зараз дорівнюють 70 доларів. Тобто ціна не змінилась. Ціна така сама, як і була. Так, можемо помножити на який зараз курс? 20, 42. 2971 гривня. Ну, 29 гривень вони докинули ще, щоб було красиво, щоб була гарна, гарна цифр. 2999 гривень вона коштує. Ну то і все. І все зрозуміло, все. Як бачите, цива коштує стільки ж, скільки вона коштувала в 2016 році. Цінова політика 2K не змінилась, вона така сама. Україна в 2016 році була в єврорегіоні, у нас європейські ціни. Тож, весь цей вайн пов'язаний лише з тим, що ми всі стали бідніші, скільки там? 42 ділити на 25 і помножити на 1,31. В 2,2 рази ми стали біднішими. Отак, більш ніж два рази просто гривня втратила покупної спроможності, і тому цива коштує зараз 3000, а не 1350. Ну, до речі, можна отак поділити 3000 ділимо на 1350. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Ну, от десь в 2,2 рази ми стали біднішими. Ну, гривня втратила, так? Тому вона скільки коштувала, мій основний тезис, вона скільки коштувала, стільки вона і коштує. І не треба тут кричати, що ох, ох уж ці срані 2K, ох уж ці срані 2K, вони взагалі не знають, що тут відбувається. 3000 гривень зачарджили. Я від себе скажу, це дохрініща бабла. Я давно такі ігри собі дорогі не покупав. Я от останню гру, яку купляв, це були Helldivers, я купив їх за 1000 гривень, я ще думав, чи куплять, чи не куплять. Ну, там з гаком, мабуть, я не пам'ятаю, скільки вони коштували. Але от усі ваші претензії до ціни, це можете надіслати в Конгрес США, сказати, якого біса у вас така висока інфляція. Можете надіслати в Верховну Раду з запитанням, а як хулі така інфляція висока. І я вам скажу, наша продуктова інфляція ще більше. Ну, вона вже зараз вирівнюється, але... Ну, наче вирівнюється, але от в 22-му році якась скажена інфляція була, ми всі стали бідніші вдвічі. І ви знаєте, через що. Тому, хлопці, ну, я розумію, це дуже дорого, і мені воно кусається. Завдяки ось цій людині, Автогладіатор, я отримав циву безкоштовно, він мені її подарував. Бо, ну, я дуже вдячний йому, бо це дорого. Це реально дорого. Але це стільки ж, скільки було в 2016 році. Така сама ціна, така сама цінова політика, нічого не змінилося. Ви скажете, але ж тут 5600 написано, як так можна? Ну не беріть його. Нахер воно вам надо? Докупите DLC-шки, подивитесь обзор на DLC-шки, може вам ті лідери і нахер не потрібні будуть. Я в шосту циву грав без лідерів до... як його звуть? Мені там подарували їх колись, щоб я за них зіграв, бо я до Gathering Storm, здається, майже до Gathering Storm грав без будь-яких додаткових лідерів. У мене було два голих DLC, і мені з головою вистачало, щоб награтися. Там було 40 тих лідерів, я грав за п'ятьох і був щасливий і радий. Потім будуть знижки, докупите ви тих собі лідерів, нахер вони вам потрібні одразу. Так, ну і тепер давайте про погане. Найпоганіша новина з усіх поганих новин. Що дійсно є поганою новиною, а не просто якийсь вайном. Ось це. Бачите оце.
Це просто срака. Так, нам видалили 2К аккаунт, клас, але нам насували повну дупу Denuvo. Denuvo anti-tamper. Це просто піздець. Оце просто може вбити дійсно гру. Можливо, вони через півроку її приберуть, коли вже всі куплять. Ставлять, мабуть, на півроку хайпу, але оце, можливо, єдина причина, через яку я б не радив купувати одразу циву. Можете зачекати десь літнього розпродажу. Якщо вона виходить в лютому, то десь під літній розпродаж вона там буде дешевше відсотків там на 20, і баги вже пофіксять, і кілька маленьких DLC вийде, тоді можна купляти. Або чекайте вже до першого великого DLC, там теж буде дуже велика знижка на неї, як було в шостій циві і в п'ятій циві. І тоді, але вам доведеться тоді ще й це DLC платити, а DLC буде також коштувати десь доларів 70. Тому отакі от справи, хлопці. Це Denuvo, це дуже погано. Там десь набирає обертів це все обговорення. Десь тут воно в стімі є, не можу вам знайти. Але воно там десь обговорюється, там буде якась петиція вимкнути Denuvo. Хто захоче спиздить, спиздить із Denuvo, хто не захоче, той просто не купить гру. І будуть грати в шостку, бо всі знають, що на старті буде дуже сира гра. Ви ж бачили, які відгуки на п'ятірку, які відгуки на шостку були. Ну і на сьому такі самі очікуйте. Це не означає, що гра буде погана через 2 роки, але зараз ми дійсно матимемо, скоріш за все, якийсь ранній доступ для тих, хто хоче заплатити додаткові кошти. Тож, якщо ви одразу не купите циву, нічого страшного, купите її потім. А якщо купите, то і норм. Теж нічого страшного. Але доведеться трошечки постраждати. На цьому все. Бувайте.